А пам'ятаєте, декілька разів казав вам на відео, що маємо суперові пропозиції по тракторам вживаним, трішки вживаним і по уцінкам. Так ось, приїхав чоловік з Київської області, подивився на цей трактор, подивився на стан його, злякався, почув ціну, залишив паспортні дані, і трактор їде до нього додому. Трактор оплачений, шара закінчилась. Всі, хто шукав Юто по ціні шаровій, вже втратили. Чекайте прихід двадцять п'ятого року і будете платити по сім з половиною тисяч. Тому, якщо хочете купити вигідно трактор, легке БУ чи просто програму уцінки, дзвоніть в Мотостор нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.